Вітаю всіх, друзі! Наша фінансова і військова залежність від англосаксів стала причиною поширення в українському суспільстві надзвичайно шкідливої думки про те, що російсько-українська війна є ретельно спланованою Великобританією і Сполученими Штатами Америки. Шкідливість цієї думки полягає у тому, що в такий спосіб в українців вбивається відчуття суб'єктності і паралізується воля. Все, що нам пропонується, це цікавитися планами англосаксів щодо там, перемоги України, як вони бачать цю перемогу, і як вони бачать поразку Російської Федерації. Не дивно, що у такий спосіб ми фактично стаємо дуже вразливими до різного роду конспірологічних версій, теорій, пояснень причин цієї війни. І от мене зацікавила, зацікавив ефір на ресурсі там Альфа і Омега у Юрія Романенка і Миколи Фельдмана був в гостях такий експерт, звати його Фікрет Шабанов. Він живе в Канаді. Дуже цікава людина, я не заперечую. Досить висока якість узагальнень, масштабність узагальнень. Він взагалі представив російсько-українську війну як конфлікт між англосаксами і Ватиканом. Росія є підпорядкована фактично Ватикану. Під Ватиканом, розуміється, Стара Європа, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія. Ось, і от вони в такий спосіб намагаються з'ясувати якісь стосунки з англосаксами, йде боротьба за торгівельно-транспортні коридори. А, ну, тут виникає питання взагалі, хто тоді планував цю спецоперацію і так далі. Ну, фактично виводиться з суб'єктності як Україна, так і Росія. Тобто суб'єктами представляються англосакси і Ватикан. От задачею ми сьогоднішнього відеоблогу, ну, дати своє бачення і розуміння оцим конспірологічним версіям. Ну, не зовсім конспірологічним, напевно, версіям, а, а ну, таким от поясненням, які, ну, от, намагаються показати нам зовсім іншу суб'єктність і інший рівень цієї війни, що це насправді, ну, війна є між Британією і Старою Європою, між Сполученими Штатами і Британією і Старою Європою. Ну і ключовий такий якби момент, я ж кажу, на який я хочу звернути увагу і дати відповідь на запитання щодо запланованості цієї війни, і який тут є елемент спонтанності, і хто став суб'єктом, ну, спонтанно, так, ну, а хто суб'єктом є якби за означенням, чи він запрограмований і так далі. А почну я з наступного моменту, який акуратно так підведе до цілей цієї війни як фрагментації там Російської Федерації. Це ж незважаючи на те, що ті самі експерти, ті самі люди, які вірять в плановість цієї війни і запрограмованість там фрагментації Російської Федерації, вони одночасно пояснюють уповільнення постачання нам озброєнь тим, що Захід боїться фрагментації Російської Федерації, оскільки це одразу піднімає питання ядерної зброї ер еф. Ну от, щоб якось зняти ці всі протиріччя, я хочу проаналізувати кілька моментів з розмови і ефіру з цим Фікретом Шабановим. І почну я з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Коротко підведення, приклад з розпадом Радянського Союзу. На початку серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україну, в Київ прибув президент Сполучених Штатів Америки Буш старший. І він виступив з дуже цікавою промовою тут в Києві і сказав, що незалежність і свобода – це різні речі. Сполучені Штати Америки рекомендують нам утриматись від незалежності. Вони палко підтримують демократію і свободу, але в рамках реорганізованого Радянського Союзу. І тут виникає питання. Це, безперечно, ця промова, вона викликала багато обурення в українському суспільстві. І тут виникає питання, для чого Сполучені Штати там протягом десятиліть вкладати гроші в ворожі голоси, в розкладання, в принципі, Радянського Союзу. Чи бачили вони фрагментацію і як вони бачили розпад ес ер ес ер і перемогу над ес ер ес ер? Безперечно, вони бачили його, цю перемогу як фрагментацію ес ер ес ер. Але як вони бачили? Вони погоджувалися з тією частиною російських еліт, які розуміли, що вони вже не втримують ес ер ес ер. Це ще було на початку вісімдесятих років. Вони бачили, як відсічення Середньої Азії, Закавказзя, Кавказьких республік і Прибалтики. І оця ідея з Митним Союзом в рамках чотирьох країн – Білорусь, Україна, Росія і Казахстан, власне кажучи, це той консенсус або компроміс, на якому сходилися американські еліти кінця вісімдесятих, початку дев'яностих з пострадянськими елітами. І Горбачов був проти цього візиту Буша в Київ, але вони зійшлися, що візит, в принципі, може бути, але промову для Буша фактично написав Кремль, Горбачов. І от він виголосив таку річ. Ну, чим все закінчилося, це зрозуміло. Я чому привів, навів цей приклад? Тому що е, англосакси прагнули розвалу Радянського Союзу і бачили його фрагментацію от в такій конструкції, в такій архітектурі. Росія, Україна, Білорусь і Казахстан. А що тепер переходимо до дві тисячі двадцять другого року? Нічого подібного не було. Не було ніяких ворожих голосів, ніхто не працював на розвал Російської Федерації і не бачили цього всього. Тому ця війна є не просто там незапланованою, це абсолютна химера і абсурд. Це дуже глибока взагалі помилка вважати, що е, хтось бачив розвал Російської Федерації. Більше того, хтось бачив війну. Цього всього не було. Все, на що ми можемо пристати і зрозуміти, в тому, що Росію там до дві тисячі тридцятого чи дві тисячі п'ятдесятого року намагалася викинути з ринку там енерго, енергоринку, нафтогаз, в зв'язку з пере-, зеленим переходом. І Російська Федерація насправді, я тут погоджуюся там з Шабаном чи ще з кимось, і не тільки з ним, я там можу зараз забутися, кого я там слухав з експертів, в тому, що Російська Федерація безперечно це розуміла, і е, ці загрози вона усвідомлювала, і вона намагалася зірвати ось цей зелений перехід. Тема цього зеленого переходу зовсім окрема, але це ну, ніяк не вписується в концепцію ліквідації Російської Федерації, фрагментації, там її немає ніде в ніяких економічних схемах подальших. Це є все абсолютною неправдою. І тому, коли нас переконують у тому, що це там якась задумана війна між англосаксами і ватиканами, не ясно тільки, хто кому кинув ось цей виклик. А, чи Ватикан англосаксам, чи англосакси Ватикану. Як насправді все відбулося? А, і чому так відбулося? Тому що несподівано Україна виявила суб'єктність, абсолютно спонтанну суб'єктність через здатність до спротиву, на яку ну, ніхто не розраховував. І вже по факту проявлення там вольових зусиль, здатності до опору, всі почали на ходу перебудовуватися. А глобальні плани були значно о, глибшими і абсолютно не такими. І ми їх з вами бачили чи з дві тисячі двадцятого року в плані, я маю на увазі, ковідних, ковідної адженди, ковідного порядку денного.
Це там побудова дисциплінарного суспільства, ну і зелений перехід. Його мало хто розуміє, і хто є автором зеленого переходу, яка його мета. Причому мета його насправді, як на мене, є неоднозначною і дуже складною. Авторами цього більше є неоконсерватори, і їх представляють цю ідею зеленого переходу більше як антигуманну, тому що, ну, фактично відсікається через, ну, різні такі якісь антигуманні речі багато населення планети, багато людей планети Земля, скажімо так. Але це дивлячись, як подивитись на ситуацію. В принципі, оце бажання, ну, трактується зелений перехід і відхід від нафти і газу як спроба загальмувати економічний розвиток країн, що розвиваються. Мовляв, нічого їм робити в клубі економічно розвинених країн, їм потрібно зупинитися і задовольнитися тим, чого вони досягнули, і стати просто ресурсними базами для найбільш розвинених країн. Ну і відповідно з демографічними і гуманітарними наслідками для цих країн. Тому що ресурси країни вичерпуються, люди вже конкурують за кисень, за чисте повітря, і там англосаксонський світ, ну, просто не переживе економічне зростання і матеріальне накопичення країн третього світу, тої ж Індії, Китаю там, і Україну в тому числі. Це якщо так дивитись на проблему. Але фактично там є ще інша ідея, і вона, якщо подивитися з іншого боку, ну, вона є цілком раціональна і гуманна. Фактично, неоконсерватори пропонують зупинитися всім у матеріальному накопиченні. І матеріальне накопичення – це є злом. І обмеження економічного зростання прирівнюється до безсенсового матеріального накопичення. І людина повинна відмовитися від екстенсивного розвитку економіки. Всі оці, значить, економічні показники, макропоказники не можуть бути більше критеріями і орієнтирами. Це ідея неоконсерваторів. Оце глобальна адженда, глобальний порядок денний, який був. І він не передбачав перехід через війну, а через невійну. Через ковід, локдауни, обмеження прав і свобод, це правда.
через деградацію освіти, і зелений перехід сюди вписувався. Оце були плани. Оце були плани. А зовсім не плани по війні, провокації там Російської Федерації. Це те, що я хотів сказати. А, і подія, наприклад, теж там, скажімо, виїзд посольств з Києва можна інтерпретувати абсолютно по-різному. Хтось це інтерпретує як провокація, запрошення до агресії, а хтось це просто інтерпретує як визнання сили Російської Федерації і визнання неспроможності України. І не треба забувати, що в принципі розвідки англосаксів, вони передбачали там капітуляцію Києва, там, Києва за три дні, а України там за тиждень, там два-три тижні. І все. А, і виникає питання, а як сюди вписується фрагментація Російської Федерації? Якщо Україна не чинить спротив, вона слабка. Сьогодні вже чітко показано, що ніякими санкціями не можна досягнути а, економічного занепаду і фрагментації Російської Федерації. Оце, в принципі, все, що я хотів би сказати по оцій теорії, що війна була запланована і метою цієї війни є ліквідація Р Ф. Нічого подібного. Світ жив зовсім за абсолютним іншим порядком денним, і спонтанність України, несподівана здатність до спротиву, все абсолютно змінило в планах. Тобто плани були, але вони були зовсім іншими планами. Ніяка війна не планувалася, ні війна, ні фрагментація Російської Федерації. Тому теорії про те, що це там якісь таємні, які там військові дії Ватикану, тим більше, да? Ну, це смішно говорити. Більше того, Ватикан уже давно не є суб'єктом, ні швидше індоктринують там Папу Римського кудись якісь шваби, ніж Ватикан щось там, значить, пробує створювати якісь плани. Нічого він уже давно не створює. Це абсолютно смішно. Ми, ми можемо говорити про силу Ватикана, коли в п'ятнадцятому чи шістнадцятому столітті монархи вірили в Царство Небесне і спасіння душі. І вони, ну, насправді потребували в благословенні на владу Риму. Ну, тоді був зовсім інший світ. Сьогодні говорити про силу Ватикану, коли ніхто не вірить ні в що, ніде, а тільки в грошові знаки, ну, ну, ну це так. Ну, от, в принципі, все, що я хотів би сказати щодо оцих теорій і конспірологій, щодо плановості війни. Я дякую всім за увагу, дякую всім за донати і фінансову підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.